Іду я вже з нової почти. Коробка просто необ'ємна. Несу штори от Танюшки. Сейчас подивимося, що це за штори в такій огромній коробці. Танюшка, девочки, ви вообще мене просто балуєте реально. Та-дам! <laughs> Сьогодні я без німба над головою. А, кстати, ну так же можно. А, вона все равно крутится. В общем, пришла я с почты. Поближе вот так вам. О. С, с такой коробкой. Вот такой. Еле донесла її. От. Це посилочка от Танюшки. От моєї ще одної е, феечки. Сделай поближе. Я просто банку вже полтора літрову взяла, щоб повыше було, как бы, ну. Так що робимо розпаковку. Без вас не дивлюся. Що тут? О, тут цілий мішок. Подарунок від Діда Мороза. Отак. Ой. От що тут у нас у мішку, да? Мне надо идти це, на детские праздники работать. <laughs> Ух ти! Щось тут таке цікаве. Блін, мішок мені в селі під зерно би пригодився. От так. Воно мені аж волоси заелектризувало. Ого, Танюшечка. Капець. Це як і Крістюха, да? Тюль, тюль, чи штора, штора, а в итоге всього-всього. Ну, капець. Ух ти!
Які гарні. Вау. Видно? Офигеть. Просто офигеть. Вообще супер. Якраз в нашу, в нашу кімнату или в Кирюхі помінять. Оту савдепію, про яку писали. Супер взагалі. Я в восторге. І їх тут дві штуки. Наверно, нам повішаю. Бо ти, наверное, не захочеш рожеві, да?
Да, не знаю даже.
<laughs> Супер просто. Вони мені очень необходимі. Очень. Щось іще цікавенького. Знову щось цікавеньке, да? Носки. Ого. Офигеть. Супер, це на моїх хлопців. Носочки. Клас. Дякую, Танюшка. Вообще величезне. Так, що тут у нас дальше в пакунку Діда Мороза? Синуля просто сидить, кушає. Я вже цей научена, тому вже поняла, що тут. Я це обожаю. Танюшка, ну этот, я думаю, наверное, в тебе є візитки там или якось ти цим займаєшся. Надо тобі этот, робити рекламу вже. Це духи. О, да! Супер! Я, правда, тим ще надухалася. Мандарин. Капець. Ммм, як вкусно пахне. Ну, ты резко нюхаешь пока. Так.
Не, ну есть запах мандарина.
Вообще. Боже. Він такий свіженький. Блін, супер. О, вообще клас. Ну, зай, ну да, тобі з макаронами не дуже буде нюхати.
Не, ну да, вкусно пахнет.
Клас. Вообще. Танюшка. Спасибо. Ух ти, а це що таке?
Ви ж мені не пишете, да? А я потім в такому шокі. Так, це я так розумію. Е, навірно, простинь. Байкова така, да? Простинь. Простинь. Простынь же? Или не? Или штора? Я просто не пойму, тут бортик есть? А там нема. Ух ти, велике. Не, ну вряд ли штора.
Ну, простынь погоду.
Я думаю, простынь. Офигеть. Ну така величенька. Я думаю, на, на, на наші дві кроваті воно влізе. Офігенно просто тоже. Супер. Просто супер. Боже, вся мандаринка. Сын, даешь помидорчик?
Угу.
<laughs> Распаковка, да? Супер. Вообще супер. А це, я так розумію, одеяло, наверное, да? Це хтось балака за вікном. Одеяло. Чи, чи покривало. Вот такое огромное. <laughs> Я його просто не покажу даже. Обалдеть. Ой, глаз зачухався. Ось таке воно з такою, з такими рюшиками. Офигеть. Танюшка, це одеяло чи, чи покривало. Напишеш мені, да, що це, як його? Ну, воно таке, вроде би то, вроде би то ватяне, але я не розумію. Воно огромне, мені просто на всю кухню. Я в шокі. Капець, просто капець. Я в шоці. Чи те, що я в шоці, то нічого не сказати. Ще й пакет такий мені пригодиться. Анечка, акуратно. Ще й пакет, спасибо. Танюшка, дякую велике. Просто величезне дякую. Я трошки присяду. Ось.
Дякую величезне. Я просто в восторге. Реально, думаю, по мені ви побачили, да? За це просто <laughs> отдельно дякую. Реально дуже, вообще, дуже класний аромат. Просто супер. І за, за штори я просто їх сьогодні ще прополосну в цьому в ополаскивателі. Мені нравится, то, щоб воно пахло. І обов'язково покажу, як я їх буду вішати. Ось, вообще. Ну да, я, наверное, їх повішаю у нас, бо синуля, мабуть, не дуже захоче рожеве, а нам з чоловіком, в принципі, все рівно. Ось. Вдячна. Вдячна, безмежно вдячна. Дякую. Просто дякую. Ви просто реально скільки для мене робите, це взагалі не описати словами, якщо чесно. Взагалі не описати. Ви мені реально настільки допомагаєте. Просто, просто капець. От прям всього, ну, всього того, чого, чого треба. Я дуже вдячна. Просто всім і кожному. Танюшка, величезна подяка тобі. Хай в тебе все буде добре. Я також знаю, звідки ти, і що у вас там також ситуація не дуже, але я хочу, щоб у вас стабілізувалась там ситуація і ви ніколи не полишили свій дім. І все тим, чим ви мені допомагаєте, хай воно в стократному просто розмірі до вас повертається. Хай завжди буде мир в вашій хаті. Да? Як співала Доліна, главнее всего погода в домі. Да? Так що я вам бажаю всього самого-самого найкращого. Бережіть себе. І бережіть себе. Просто здоров'я вам міцного, сил, терпіння пережити це все і дочекатися миру в своєму домі. Люблю вас і цілую. Ваша Альонка Болталка, да?